У Львівському апеляційному суді відбувся розгляд апеляції щодо запобіжного заходу для підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеслава Зінченка. Його на засіданні не було, він брав у ньому участь через відеозв'язок. Захист В'ячеслава Зінченка закликав суд змінити запобіжний захід на м'якший, адже, на думку захисника Ігоря Сулими, немає прямих доказів причетності Зінченка до вчинення злочину.
Прошу е, задовольнити апеляційну скаргу захисту, змінити, скасувати рішення суду, ухвалу суду Галицького районного суду і постановити нову ухвалу і змінити міру запобіжного заходу тримання під вартою, мову підзахисного на цілодобовий домашній арешт. Адреса вказана в моїй апеляційній скарзі з носінням електронного засобу стеження.
Адвокат підтвердив, що В'ячеслав Зінченко був у Львові у день вбивства, але відмовився розповідати, що він робив у той момент, та сказав, що всьому свій час. Крім того, Ігор Сулима заперечив причетність Зінченка до неонацистських організацій. Прокурор Дмитро Петльований зауважив, що докази варто оцінювати за сукупністю і підозра є обґрунтованою.
Ми зараз доводимо те, що на даному етапі є певна сукупність доказів, які дають нам підстави стверджувати про те, що Зінченко В'ячеслав Федорович міг бути причетний до інкримінованого йому злочину. На даному етапі цих доказів для того, щоб стверджувати, що підозра обґрунтована, є абсолютно достатньо.
Рішення суду першої інстанції залишили без змін, арешт без права внесення застави. Львівський апеляційний суд відмовив в задоволенні апеляційної скарги адвоката та залишив без змін запобіжний захід для В'ячеслава Зінченка.
Колегія суддів постановила ухвалу слідчого судді Галицького районного суду міста Львова двадцять шостого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року про застосування до підозрюваного Зінченка запобіжного заходу у виді тримання під вартою на строк шістдесят днів до двадцять другого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року без визначення розміру застави залишити без змін, апеляційну скаргу захисника Сулими без задоволення. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення, оскарження в касаційному порядку не підлягає.
На засіданні суду була присутня донька Ірини Фаріон Софія Семчишин, яка прийшла із портретом своєї мами.
На даний момент ми задоволені цим рішенням, і ми віримо, що цю справу буде розслідувано.
Також до Львова на розгляд апеляції приїхали батьки В'ячеслава, які не вірять у винуватість сина.
Він не винен. А чому ви вважаєте, що він не винен? По-перше, немає ніяких доказів. А по-друге, як, як мати, я знаю, що він не винен. Він виріс в любові, він не може такого скоїти взагалі. Я як мама пишаюсь своїм сином насправді. І чи може хтось, я не знаю, ось ви журналісти, так? І чи можете ви назвати багато хлопців, які на, на вісімнадцять років Не, жодного разу не палили, жодного разу не вживали алкоголь. Він мені розповів про Степана Бандеру. Мені, розумієте? Тому я не знала, він знав, він читав.
Я знаю, що не він. Не він, звісно, не він. Ну, взагалі, жодним чином то не він. Походка на його, ну, от як ви розумієте, ну, я як батько я відчуваю енергетику сина. Ну, тим більше не доведено, що то був він.
Нагадаю, дев'ятнадцятого липня близько дев'ятнадцятої тридцять невідомий стріляв у Ірину Фаріон неподалік її дому, після чого втік. Напад на Ірину Фаріон кваліфікували за статтею «Умисне вбивство». Стрільцеві загрожує позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років. Ірина Мочульська, Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Володимир Стадник. Суспільне новини, Львів.